Як це працювати 48 років водієм, коли одночасно 125 людей у тролейбусі? Історія чернівчанина Дмитра Тулика.
У 1974 році Дмитро Тулик почав працювати у Чернівецькому тролейбусному управлінні водієм-маневрувальником.
Я цікавився дуже водієм тролейбусу. Ми коли вчилися, це депо строїлося. Так, колись були суботники, так, коли ми вчилися в учебному комбінаті, нас брали сюди уборку робити, бо строїтелі робили, і от я запам'ятав туди.
Дмитро Тулик каже, у 70-х роках було складно працювати. Наплив пасажирів у тролейбусах через відсутність іншого громадського транспорту в Чернівцях.
От я робив у старому депо на проспекті. Випускалося тролейбус, колись інтервал було одна минута. Випускали тролейбусів 30, 30, 120 тролейбус, 125 тролейбус. Туди ніхто нам не допомагав, тільки лише тролейбуси возили у городі людей. І таксисти державні робили. А потім вже ввели автобуси, а в основному у городі ми це все перевозили. Дуже тяжко було. А тако осінь або то считали, виходили з салону 120, 125 чоловік, в часи пік, а потім вже все розсосалося, знаєте. А так у часи пік дуже тяжко, я вам кажу.
Майже 30 років Дмитро Тулик разом із дружиною Вікторією працювали у тролейбусному управлінні.
То дружина проробила у депо у нас 27 років. І потім заболіла, знаєте, і так от у маю я похоронив. Дуже тяжко з дружиною розставатися.
До введення електронних платежів бували шахрайство у сплаті проїзду, каже Дмитро Тулик.
А раніше я робив з кондуктором, а я робив на 221-му тролейбусі. Ну і вона зайшла у салон погрітися і проїхала дві остановки. Ну, а то так було сидячі люди, знаєте. Ну і вона вже на півзаводі заходить в салон і до пасажирів за проїзд. А каже, а пасажири кажуть, а ми вже заплатили. Це на півзаводі случай був. І вона мусила свої гроші укласти. Мусила свої, отакі случаї бували.
Нині Дмитро Тулик продовжує працювати водієм-маневрувальником. Кожні вихідні на екскурсії для дітей ретро-тролейбусом номер 208.
І я люблю свій колектив і свою роботу. Знаєте, з людьми хорошо робити, з людьми весело, дуже, знаєте, ти людей бачиш, люди тебе бачать, як то кажуть, як у строю, як у армії, у строю, так і тут у депо. Це другий дім.
Євген Басалюк, Олександр Олюнін, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.